Як втратити лояльність свого клієнта через сторіс? Покрокова інструкція. Коли ваш клієнт згадав вас у сторіс, не відповідайте одразу. Дайте згадці полежати декілька днів. Якщо вже наважились відкрити, не пишіть коментар і не репостіть собі у сторіс. Хай вважає, що таких згадок у вас багато, і його нічим не особливо. Якщо ж все-таки виявили бажання зреагувати, поставте сердечко і ні в якому разі не пишіть коментар. Якщо захотілося щось текстом додати, пишіть сухо і коротко. Дякую. І особливо в кінці речення поставте знак оклику. Так, wait, забуваємо про все. Відгук користувача – це найвища похвала, яку може принести вам клієнт. Ви маєте дати швидку емпатійну відповідь, подяку за те, що людина готова на свою базу читачів розповісти про вас. Щоб не втратити жодну таку згадку, ви можете це делегувати чат-боту, який разом з шішкою згенерує класну, емоційну, емпатійну відповідь на відгук.